Нова українська школа, п'ятий клас. Орфограма. Орфографічний словник. Як ти гадаєш, чи Олександр зрадів, отримавши листівку від сестри? Дорогий Олександре, вітаю тебе зі святом Днем народження. Бажаю тобі безмежного щастя і багато пречудових днів життя. Твоя сестра. Гляньте, скільки помилок зробила сестричка, вітаючи, пишучи вітальну листівку. Ці помилки називаються орфографічними помилками, адже це помилки всі, які пов'язані, написання яких має, регулювання яких має відповідні орфографічні правила. Що ж таке орфографія? Орфографія утворена від двох слів – правильно орфо і графо писати. Це історично сформована система правил, що визначають написання слів. Це, наприклад, написання м'якого знака, це вживання апострофа, написання префіксів пре, при, прі, або написання префіксів з і с. Всі ці правила, а також багато інших, називаються орфографічними правилами, адже вони стосуються написання слів. Орфограма – це буква або знак, для написання яких потрібно відповідне правило. Правильно писати спитати чи спитати, з чи с. Правильно предобрий чи придобрий. Свято з апострофом чи без апострофа. Всі ці написання потребують відповідного правила. Всі ці написання потребують відповідного правила. Адже в слові предобрий і придобрий, напевно, потрібно писати букву, відповідну букву, але для того, щоб знати, яку букву писати, ми маємо знати написання префіксів пре, при в українській мові, написання з, с для того, щоб визначити, як писати слово спитати, чи, чи зпитати, чи спитати, і написання апострофа. Кожне слово тут вимагає відповідного написання кожного слова, вимагає відповідне правило. Ось подивіться, у нас є три домівочки. Перша домівочка – це орфограма написання апострофа. Друга домівка – правопис е, і, наголош... ненаголошеного е, і в коренях слів. І третя домівка – написання префіксів з, с. Поруч є слова. Зараз ми спробуємо розселити мешканців по будинках, до якої орфограми чи яка орфограма є у кожному слові.
Лук'ян. Написання апострофа. Зима. Правопис е і ненаголошеного в коренях слів. Стиха. Написання префіксів з с. Сипати. Теж написання префіксів з с. Сливи. Правопис е і наголош... ненаголошеного е і в коренях слів. І м'ясо написання апострофа. Наші мешканці розселилися по домівках. Кожна домівка – це відповідна орфограма, яка регулює написання слова, яка регулює написання слів. Наслідком неправильного, наслідком неправильного вибору орфограм є орфографічна помилка. Свято, придобрий, спитати. Слова написані неправильно, тому що той, хто їх писав, неправильно вибрав орфограму, не знав орфографічних правил. Орфографічні помилки нерідко створюють плутанину. Ось гляньте, біля дороги ріс маленький клинок. Клинок, буква «и». Під колеса підкладали металевий клинок. Клинок – це загострений з одного кінця шматок дерева або металу, а кленок – дерево, що має лапате листя. Той, хто писав речення, не знав добре, як писати, чи клинок, чи кленок, переплутав орфограму написання ненаголошених е і в коренях слів і замість слова кленок написав клинок. Біля дороги ріс не клинок, не загострене з одного кінця шматок дерева або металу, а ріс кленок, дерево, яке має лапате листя. А під колеса підкладали не дерево, яке має лапате листя, а під колеса підкладали металевий клинок, загострений з одного кінця шматок дерева або металу. Ось так буває, коли ми не знаємо добре орфографічних правил. Як орфографічні помилки можуть зіпсувати нам життя? Дехто може подумати, яка ж різниця, як написано «щастя» з м'яким знаком чи «щастя» без м'якого знака. Чи може щось змінитися у житті людини, коли вона напише «причудовий» замість «пречудовий»? І, зрештою, навіщо, навіщо вчитися писати грамотно, якщо є Google? Він сам підкреслить помилки у словах.
Ніколи не покладайся на програми перевірки правопису, пошуку помилок та виявлення помилок. У цих програм досить обмежений словник, тому багато нових слів позначається ними як неправильні, а це насправді може бути і правильно написано. А деяких помилок програма може не побачити. Помилки у правописі навіть стають предметом судових справ, як от історія з британською компанією Taylor and Sons, коли пропущена літера призвела до багатомільйонного судового процесу. І ще одне. Брак грамотності може стати перешкодою в пошуках роботи. Багато роботодавців в різних країнах світу, зокрема, наприклад, це дуже поширено в Австралії, тепер пропонують кандидатам письмові іспити. Як ти гадаєш, чи зрадів Олександр, отримавши таку листівку? Дорогий Олександре, вітаю тебе зі святом, днем народження. Бажаю тобі безмежного щастя і багато пречудових днів життя. Твоя сестра. Якщо ви не знаєте, як писати те чи інше слово, вам потрібно звернутися до орфографічного словника. Орфографічні словники бувають різні. Є товстелезні, є словники для учнів початкових класів, є словники давні, є словники набагато новіші, тому що орфографія міняється, змінюються орфографічні правила і, звичайно, словником треба користуватися найновішим. Чому орфографічний словник – це запорука грамотної мови? Ось маємо сторіночку із орфографічного словника. Орфографічні словники надають зразок правильного написання слова у всіх його формах. Тобто, якщо ми, наприклад, візьмемо е, набережна, вгорі пише на слово, то зразу ж бачимо, як правильно писати у родовому відмінку набережної. Отже, це запорука грамотної мови. Чітко, зрозуміло, орфографічний словник дає відомості щодо написання слова. Ось як виглядає дитячий словник для учнів початкових класів, е, орфографічний словник. В орфографічному словнику, зверніть увагу, розташовані слова за алфавітом. Наступне. В усіх словах зазначено наголос слова. Тобто, якщо ми не знаємо правильно наголосу слова, ми теж можемо звертатися до орфографічного словника.
Ось коротесеньке слово «автобус» і як воно записано в орфографічному словнику. Автобус, а поруч пише «р». «Р» – це означає родовий відмінок і варіант слова, родовий, варіант слова «автобус» у родовому відмінку. Щоб не помилитися і не писати автобусу чи автобуса у орфографічному, в орфографічному словнику зразу ж таки поданий правильний варіант слова у родовому відмінку. Так виглядає орфографічний словник. Словники – це наші добрі порадники, вірні друзі і помічники. Це знаряддя, за допомогою якого ми вивчаємо та вдосконалюємо свою мову. І ще одне. Адже не можна одночасно бути освіченим, культурним, інтелігентним і безграмотним.